Доброго дня! Ірина Стремицька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішньої зустрічі – пасивна агресія. Звідки вона береться, які є види пасивної агресії і як цьому можна хоч трошки зарадити. Тобто, як себе вести в ситуації, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка висловлює пасивну агресію по відношенню до вас. Пасивна агресія завжди виражається в соціально прийнятній формі. Тобто, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка використовує цей вид маніпуляцій, інакше це не назвеш, ви не почуєте підвищеного тону, ви не почуєте нецензурної лексики, ви не побачите жодних фізичних проявів такої активної агресії. Але ви відчуєте неймовірний дискомфорт, почуття приниження, почуття меншовартості, почуття руйнації вашої гідності, тому що саме на це і направлена пасивна агресія. Мета людини, яка використовує це, зазвичай це виплеснути свою агресію, яку він не вміє висловлювати в більш екологічній формі. І другий момент – це зруйнувати вас, це цільова дія зруйнувати вас, зіпсувати вам настрій, знецінити вас і так далі. Звідки береться це явище? Явище це носить соціально-культурний характер, і ми це з вами робимо несвідомо, як батьки, і передається це в нас з покоління в покоління. От якщо ви пригадаєте, як ми дозволяємо чи не дозволяємо висловлювати дитині свої агресивні почуття, ви відразу все зрозумієте. Коли маленька дитина говорить «я це не хочу», «я це не буду», «це мені неприємно», «сама це роби», що в нас відбувається в відносинах з дитиною? Ми не даємо висловити це дитині, ми не пояснюємо їй, як це можна зробити нормально, в адекватний спосіб, і реагуємо наступним чином. Що значить ти не будеш робити? Замовкни, мама краще знає, я сказала це зробити. Ясно, що після цього дитина ще використовує декілька спроб, і якщо не вдається висловити свою агресію напряму, то дитина з часом вчиться робити це от в такий непрямий спосіб. Спосіб вираження пасивної агресії. Або наступний приклад. Пригадайте, як у нас виховують дівчат, майбутніх жінок. Ти ж дівчинка, поступися. Ти ж дівчинка, промовчи. Ти ж дівчинка, віддай.
Ти ж дівчинка, не сварись, ти ж дівчинка, не кричи, не тупай ногами. Так дівчатка себе не ведуть. У мене на цю тему є окреме відео про хорошу дівчинку. Так от якраз хороша дівчинка назбирує, як намистинки, всі ці фрази від своїх батьків і входить в доросле життя дуже хорошою дівчинкою, яка не може висловити свою агресію. Може в інший спосіб, спосіб пасивної агресії. Цьому, до речі, дуже вчать на новомодних тренінгах з жіночності, жіночної поведінки, будь мудрішою, тут промовчи, скажи, скажи трошки інакшим способом, покажи свою потребу в інакшій формі і так далі. Тобто ми самі формуємо цей механізм і демонструємо їх своїм дітям і користуємося цим самі. І, до речі, коли ми користуємося цим самі, ми так само демонструємо нашим дітям, як можна висловлювати агресію. І вони, як чистий листочок, записують цю поведінкову реакцію і пізніше, так само, як ми її транслюємо їм, так і вони починають транслювати у Всесвіт. Якщо ви думаєте, що пасивна агресія притаманна жінкам, ви помиляєтесь. Це великий міф. Чоловіки майстерно використовують пасивну агресію. По роду своєї діяльності я працюю з менеджерами, топ-менеджерами, менеджерами середньої ланки. І за мою кар'єру я працювала з багатьма компаніями. І я бачу, як останні роки, коли вже менеджмент усвідомив, що нахрапом управляти людьми неможливо, і нараду, в принципі, повинні вони проводити в більш прийнятній соціальній формі, і нецензурну лексику вже непристойно використовувати, чоловіки майстерно використовують пасивну агресію. Вони так само можуть принизити колег чи підлеглих. Вони майстерно можуть знецінити результати вашої роботи. Все залежить від набору технік, методів, які використовує та чи інша людина. Які бувають види пасивної агресії і як їх можна побачити в нашому буденному житті? Перше, це такі твердження, які речення, думки, які висловлюються людиною, з якою ви спілкуєтесь. І в першій частині такого речення ви отримуєте або похвалу, або співчуття, а в другій частині такого речення ви отримуєте знецінення і руйнацію своєї гідності. Ну, наприклад, да, Це прекрасний результат. Ти отримала перше місце на олімпіаді з математики. Для дівчинки це просто шикарно. Ну, що ж робити? Негарна дівчинка мусить брати цей світ розумом. Або уявимо ситуацію, коли зустрічаються дві коліжанки, і одна з них дізнається про сумну подію, що друга втратила чоловіка. І звучить наступна фраза. Боже, Марічка, ти втратила чоловіка. Я тобі надзвичайно співчуваю. Це так боляче, так важко. Не уявляю тепер, як ти будеш піднімати дітей. Що ж з тебе можна тепер взяти, якщо ти без чоловіка? Відстежуєте, що відбувається? Перша частинка завжди, коли ми чуємо співчуття або похвалу, ми ніби розкриваємо свою душу назустріч цій людині, яка це висловлює. А далі ми отримуємо психологічний ляпас, тому що наступна частина фрази говорить нам про те, що ми не такі, негідні, меншовартні і так далі і тому подібне. Тобто це один з видів висловлювання пасивної агресії. Наступний вид – це такі собі натяки. Це коли людина взагалі напряму не говорить ніякої інформації, всім своїм виглядом, мімікою, всією своєю невербальною системою демонструє вам, що вона чимось незадоволена, але напряму це ніяк не висловить вам. Ну, наприклад, Катерина, мені дуже шкода, що ти ось так. Як так? Ну, ось так. Ось так робиш. Далі після цього нічого не пояснюється. І ти не розумієш, що ти робиш не так, що ти висловив не так, які твої дії були неправильні, взагалі про що це? Будь-які натяки – це форма висловлювання пасивної агресії, ну, але не такої, можливо, руйнівної. Наступна форма – це плітки. Коли людина не може напряму висловити іншим своє незадоволення, якесь зауваження, якусь ремарку, те, що він хоче отримати, врешті-решт, як результат вашої комунікації, ваших відносин і так далі, застосовуються плітки. Ми не можемо висловити це людині напряму, нас не вистачає умінь і навичок комунікації, нас не вистачає навичок асертивної поведінки, ми не можемо напряму це заявити, і ми тоді говоримо наступне. Ти уявляєш? Я навіть не знала, що ця Юля на таке здатна. В житті б не подумала.
І ось це, уявляєш? І ось це вона теж зробила. Ну ти собі могла таке уявити? Я ніколи. І ти, коли до тебе доходять е, е, ті е, ну, моменти, що про тебе пліткують, да, ти навіть висловити цій людині напряму нічого не можеш, тому що вона ж тобі в очі нічого не сказала такого, а про тебе вже пішла інформація, якась крива, яку ця людина застосувала, і ти відчуваєш себе як не в своїй тарілці. Ти відчуваєш себе скривдженим, знеціненим, з почуттям меншовартості. Наступне. Наступний вид пасивної агресії – це коли ми ображаємось на людину. От в своєму відео «Крок до себе. Як навчитись пробачати в дорослому віці» я якраз розповідаю про те, що образа – це одна з форм маніпуляції іншою людиною. Тому що коли ми ображаємось, ми напряму не висловлюємо наше незадоволення, знову ж таки, і ми ніби продовжуємо комунікацію з цією людиною, і ніби продовжуємо відносини з цією людиною, але вони вже штучні, поверхневі, дуже прохолодні, е- неправдиві, нетеплі. І ви відчуваєте це, коли ви чимось необережно образили людину, і після цього ви бачите оцю натягнутість у відносинах, і ви запитуєте в людини: Володимир, що сталося? Я не розумію. Нічого. Нічого не сталося. А що сталося? І ніби нічого не висловлюється, але далі спілкування не йде. І воно переходить в такі формальну, в таку формальну площину. Я думаю, що ви всі знаєте, як виглядає ця образа в вашу сторону. І ти виходиш якби вдвічі винним. По-перше, ти насправді чимось образив людину, і ти не знаєш, чим ти її образив. А по-друге, ця натягнутість, ця штучність і прохолодність, це знову ж таки занурює тебе в це почуття вини, а людина, яка цим користується, вона досить добре і довго може вами маніпулювати. І це теж одна з форм вияву пасивної агресії. Вершина, до речі, цієї образливості – це ігнорування. Це взагалі окремий такий вид пасивної агресії, досить важкий. Ви знаєте, в моїй практиці зустрічається багато клієнтів, які приходять і розповідають, як в дитинстві їх ігнорували батьки. Це тоді, коли мама і тато на щось ображалися, Часто дуже буває в інтелігентних сім'ях, коли нема дозволу висловити емоційну свою реакцію, проговорити це все нормально, поспілкуватися, розставити всі крапочки над «і», людину ігнорують. І от в дитячому віці це дуже травмуючий досвід. Ті, хто отримував це як спадок в своєму дитинстві, знають, про що я говорю. Ігнор від батьків – це, напевно, найтяжче, що можна витримати. Краще б накричали. Е, зараз скажу шалену фразу, але, напевно, краще б застосували фізичне покарання, хоча я ніяк не вітаю цей метод виховання, але для дитини це було би менш болючим, напевно, ніж холодне ігнорування батьків. Бо коли батьки застосовують ігнорування як спосіб покарання дитини, як спосіб висловлювання своєї агресивної поведінки, таке враження, що ти вмер для своїх батьків, що ти пусте місце, що ти не просто ніхто, а що ти просто вмер для них. Це насправді дуже руйнівний механізм. І якщо б в мене була можливість зробити таку велику лекцію для батьків, то в цій лекції темі ігнорування я б приділила дуже багато часу, тому що дуже багато травм лежить в основі цього ігнору. Нам це треба пам'ятати. І відслідковувати, коли ми з вами використовуємо ігнор вже в дорослому житті, навіть не по відношенню до своїх дітей, а по відношенню один до одного. Дуже, насправді, руйнівний механізм. Вибачте за повторене, але так воно і є. Наступним видом пасивної агресії може бути невдалий саркастичний гумор. Це те, що нам здається, ну ми ж всі свої, ми пожартували, я цілком можу сказати цю фразу, тут же немає нічого такого. Але в цій фразі може бути дуже неприємний підтекст, який принижує іншу людину. Ну, наприклад, ну ось, Петренки поміняли третій автомобіль. Ну, нам же з тобою це не загрожує, правда, дорогенький? Ми ж будемо до старості їздити на запорожці, які нам подарували батьки на весілля. Ніби дружина прямо не сказала, ти не можеш заробити грошей на другу і третю машину. Але ось так криво підколола і ніби посміялась. Але чоловік відчуває все сповна. Повірте, і чоловіки застосовують е, такий же самий метод. Як не прийду до сусідки Галі, в неї завжди пахне смачними пиріжками. Ну, в нас так не відбувається. Ти ж вся в науці, не печеш пиріжків.
От десь такі колючі, саркастичні, гумористичні фрази, які наносять свою шкоду. Наступний вид пасивної агресії – це активне задавання великої кількості уточнюючих питань або питань, які повторюються. Взагалі, я вам хочу сказати, що людина, яка задає питання, вона вже керує вашою розмовою. Чому продажників завжди вчать задавати питання при виявленні потреб або при формуванні потреб, так? Тому що таким чином вони відразу захоплюють ініціативу ведення розмови. І цим дуже добре, знову ж таки, користується наш менеджмент, наші управлінці. Коли ви уявите себе на роботі, ви представляєте результати якоїсь роботи своєї, або свій проєкт, або, наприклад, там майбутній алгоритм дій, який можна застосувати. І от сидять ваші колеги, і один з них говорить: ну, все добре, Роман, все добре, але ніяк не розумію, як це можна практично втілити. Ну, да, ти пояснив нам, алгоритм цілком логічний, але я не розумію, як це можна втілити практично. Ні, ну правильно, ну ти про це казав, да, і графіки ми бачимо, і цифри пристойні, так. Але не розумію все ж таки, як ми це втілимо з допомогою наших мінімальних ресурсів. І чим більше таких питань задається, повторювальних або уточнюючих, тим більше ви відчуваєте знецінення того, що ви зробили. Це теж вияв пасивної агресії. Шановні керівники, візьміть собі до уваги, якщо ви дуже часто використовуєте цей механізм в управлінні, напевно, вашим підлеглим дуже дискомфортно з вами спілкуватися. І, напевно, останній вид пасивної агресії, який, який я знайшла, це переробка чогось заново. Це коли ви щось зробили і фактично завершили вже свою роботу, і, можливо, навіть пишаєтесь своїм результатом роботи, хтось за вас починає це переробляти, демонструючи вам, що ви зробили абсолютно не те, що від вас очікували. А от що від вас очікували, вам перед цим не сказали. Наприклад, це коли ваш керівник говорить: да, гарний проєкт, Гарний. Зараз, правда, все перерахую, подивлюся, чи збігаються наші цифри і чи дійсно ми отримуємо в цьому кварталі цей результат. Мушу все перевірити достеменно. А так, да, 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 зробив. Угу, дякую. Або, коли ми своїй дитині говоримо, ну, бачу, бачу, що е, цю аплікацію робив самостійно. Е, бачу, тут от навіть клей повилізав з краєчків. Ну, нічого. Зараз е, я зроблю свої справи і зроблю тобі аплікацію, яку можна буде понести завтра в школу і отримати за нею хорошу оцінку. Що відчуває після цього ваша дитина, напевно, можете зрозуміти. Або ще трагічно кумедний випадок – це коли, наприклад, ваша свекров, коли ви приготуєте якусь страву або поприбираєте в помешканні, починає переробляти це за вами. Це може бути: доня, ти вже йди з кухні, стомилася, я зараз приготую щось смачненьке, що насправді можна буде їсти. А ви перед тим приготували обід з трьох страв. І стоїте, і таке враження, що вас закопали прямо на цій кухні біля кухонної плити. Або коли ви поприбирали, після цього ваша мама або ваш тато бере ганчірку, бере засіб для прибирання і починає все переробляти замість вас, говорячи: нічого, нічого, я е, зараз приберу так, щоб насправді було чисто і було всім легко дихати. Не переживай, доню, іди відпочивай. Знову ж таки, уявляєте стан цієї людини. Якщо е, ви самі застосовуєте ці види пасивної агресії і можете це відслідкувати за собою, це вже великий прогрес. І, напевно, в цей момент нам треба зупинити себе і дозволити собі висловити, власне, те, що ми хочемо висловити цій людині. Наприклад, вибач, мені не подобається, як ти прибираєш. Отут є розводи на склі, отут ти залишив сміття, а на поличках ти взагалі не протерла пилюку. Або, вибач, але їжа досить жирна, і я не зможу її їсти. Ти готуєш дуже смачно, але наступного разу зменш, будь ласка, кількість масла. Або, Тарас, коли будете наступного разу робити проектні розрахунки, уважно придивіться, будь ласка, показники і звірте їх, щоб я точно був впевнений, все перевірено. Я знаю, у вас виходить. Якщо ми отримуємо пасивну агресію в свою сторону, всі ті види, які я тільки що описала, а кожен з нас в житті отримує цю пасивну агресію в свою сторону, що нам з цим робити? Якщо ви відразу пред'явите людині якісь зауваження, це буде помилкова дія, тому що насправді ж людина нічого не зробила, все дуже виховано, все дуже інтелігентно, на вас не підвищували тон, вам не казали ніяких неприємних слів, в вашу адресу не використовували непристойну лексику, просто вас принизили. Що ми можемо зробити? От цей дискомфорт, який у нас з'являється після такого спілкування, це є той індикатор, за який ми можемо зачепитись, і саме це ми можемо повернути нашому співбесіднику в розмові. Сказати можна наступне. Вибач, мені після твоїх слів дуже неприємно і насправді дуже дискомфортно. В мене таке враження, що ти насправді хочеш мені сказати щось вагоме, але чомусь не говориш це. Я можу дізнатися, що ти хотів мені сказати. Я можу дізнатися, що я повинна зробити наступного разу. Я можу дізнатися, що ви хочете побачити в результатах моєї роботи. Що буде кращим результатом моєї роботи. Ось так. Тоді, можливо, ви отримуєте пряму відповідь, і людина зможе вам її надати. Або ж, Людмила Петрівна, коли ви говорите, що я недобре прибрала, або коли ви прибираєте за мною після мого прибирання, в мене таке враження, що я не прибирала взагалі, або вам не подобається те, як я прибираю. Ми можемо обговорити, що ви бажаєте, що ви вважаєте гарним прибиранням. Я наступного разу зроблю так, як ви сказали мені, так, як ви хочете. Ось так. Наступне, що можна зробити в розмові з людиною, яка використовує пасивну агресію, це задати питання напряму. Ви зараз ось це зробили або сказали, щоб я що зрозуміла, щоб я що зробила, щоб я що сказала. Тобто для чого? Ви зараз це сказали для чого? Щоб я що?
І, можливо, ви виведете людину на відверту розмову. І, знову ж таки, краще, напевно, відверта розмова, навіть якщо десь вона буде трошки на підвищених тонах, але ви не будете відчувати себе оцим от розбитим, знеціненим, з почуттям понищеної гідності після кожної розмови з такою людиною. Це по-перше. А по-друге, коли ви застосовуєте ці дві техніки, ви показуєте цій людині, що перше, ви це відслідковуєте, друге, вам з цим дійсно неприємно і дискомфортно, третє, у вас є певні ваші кордони, за які ви не хочете пускати когось іншого, бо вам з цим недобре, і ви показуєте ці свої кордони, що з вами так не можна. І четверте, найголовніше, ви не підтримуєте співбесідника в його цьому прагненні далі спілкуватись в пасивно-агресивній формі. Це, напевно, саме найважливіше, що можна донести такій людині. Ну і, звичайно, якщо це була одноразова акція, як я кажу, і якщо ви висловите людині, що вам з цим дискомфортно і неприємно, і людина дійсно ненавмисно це зробила, то вона відразу перед вами вибачиться, і ви побачите це по її реакції. А якщо ця людина використовує навмисно для того, щоб маніпулювати з допомогою пасивної агресії, то ви побачите зовсім інший емоційний прояв. Я щиро бажаю вам, щоб ви навчилися висловлювати свої думки теж прямо, екологічно, не задіваючи почуттів інших, для того, щоб навчилися і навчили своїх дітей висловлювати свою агресію і проживати в екологічний спосіб, не травмуючи інших, і щоб дозволяли говорити собі прямо і чесно, коли щось подобається і не подобається, коли щось хочеться і не хочеться, і знаходили компроміс у спілкуванні. Бережіть себе та своїх близьких до наступних зустрічей. І я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете інші види пасивної агресії, які ви спостерігали в розмові з людьми, в своєму родинному колі, спілкуванні з колегами, або ті види пасивної агресії, які, на жаль, застосовували по відношенню до вас. Це буде наша така спільна скарбничка тих видів пасивної агресії, які застосовуються людьми. До наступної зустрічі!